Речі, дорога родина, показ. От, це він робить зараз справно. Отакий акумулятор у нас. І зараз ми його кинемо буквально під воду надовго. Ми його кидаємо у воду. От вам, шановна родина, він полежав у воді. Трохи полежав. О, моргає тільки середній. Так, зараз я вам скажу, скільки він раз моргає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, поняв? О. Раз, два. Ага. Навіть вже він ушов в цілу. Поняв? В захист. Так. Зараз він пішов в захист. Зараз продуємо. Так, продовжуємо купання. Ще раз, да? Так, реакція. Ага. Поки що всі три світять. Зараз, зараз має полежати. Трошки. Ще нема. Ну зараз, секунду. А може то не сольона вода, це дощова вода. О, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз. А, вже й пройшло навіть. Зараз побачимо його в роботі. Наш улюблений водозахисний акумулятор. Пиле вологозахищений. Навіть ми тако зробимо. Так, як він зараз реагує? Все чітко показує, він так не мигає, як на картинці. Вставляємо. О. Світло засвітилось, але це не заробило. Правильно. Чітко. Чітко працює. Що оця машинка працює класно, що акумулятор. Я щасливий.